Яка точилка для заточування ножів з сайту Aliexpress краща? Xarilk Gen два або Xarilk Gen три? Всім миру, добра і любові! Сьогоднішнє відео я записую по проханню глядачів мого YouTube каналу. І в цьому відео ми будемо порівнювати ось ці дві точилки і шукати найкращий варіант. Все, що ви почуєте в даному відео, це буде із виключно моя думка, особиста думка. У мене є якесь бачення цієї ситуації, у мене є якесь бачення самого процесу заточування, у мене є якісь потреби а, до точилок. І, звичайно, я обрав і визначив вже для себе переможця, визначив для себе фаворита, ту точилку, яку б я залишив собі і користувався з задоволенням. Ви ж, якщо не бажаєте чути мою власну думку, можете прийняти власне рішення, оскільки в мене на сайті є вже, вірніше, на моєму YouTube каналі є вже відеоогляди і на точилку Xarilk Gen три, і на точилку Xarilk Gen два. Перегляньте ці відеоогляди, там ми розглядаємо і мінімальні, і максимальні кути заточування для кожної з цих точилок, і відповідність кутів заточування, і точність механізмів, і я розповідаю, як встановити кут заточування і на цій точилці, і на ось цій точилці. Також є у мене відео з заточуванням ножів уже і на цій, і на цій точилці, і після кожного відео я ділюсь з вами своїми враженнями і е, різними моментами, які відбулися безпосередньо при заточуванні. А також є відео з а, невеличким, а, невеличкою модернізацією ось цієї точилки Xarilk Gen два, і я її м, досконалюю і перероблюю на точилку з постійним кутом заточування. Кому цікаво, також можете переглянути це відео. Перегляньте відео, зберіть корисну для себе інформацію і прийміть а, власне рішення, яка ж точилка для вас буде кращою. А я ж починаю порівнювати ці точилки і а, розповім вам свою власну думку, і чому я обрав саме ось цей варіант, який дізнаєтесь трішки пізніше. Якщо порівнювати ціни на ось цю і на ось цю точилки ножів, то ви побачите, що ось ця точилка десь на п'ятнадцять чи на десять доларів дорожча, ніж ось ця. А, є різні там купони, зараз акції на Aliexpress, тому, можливо, ці точилки будуть дешевше для вас, а так вони коштують близько сто доларів за кожну з цих моделей точилок. А, різниця в ціні не вплинула на мій вибір, я все одно вибрав ту точилку, яку я вибрав. Пізніше дізнаєтесь, яку. Тепер габарити. Габарити приблизно однакові, це обидві точилки компактні, вони займають небагато місця для зберігання, небагато місця для заточування, тобто робочого місця будуть займати у вас небагато.
Але якщо в деталях, то ось ця точилка, вона і легша, і більш компактніша. Я думаю, це і так помітно. Ця більш об'ємніша і вона тяжча, тут більше елементів різних. Тому по габаритах, думаю, то також зрозуміло. Що стосується якості. Якщо розглядати якість покраски, елементів, обробки, металу і так далі, вони абсолютно одинакові. Я думаю, тут абсолютно ем, одинаковий метал, якість обробки і так далі, всього однакова. І тут претензій взагалі ніяких немає. Але якщо розглядати якість конструкції, тобто в її практичному застосуванні ось кожної з цих точилок, то ця мені подобається більше. Ось є тут такий момент, якщо ви будете встановлювати кут заточування ножа і побажаєте під... Е, давайте вже опустити ось цей е, елемент з ножем, тоді е, воно є холостий хід ось цього е, колесика. Ви його щойно могли бачити. І тільки після цього холостого ходу починається опускатися ось цей елемент. Далі потрібно допомогти ще собі рукою. Це мені не дуже сподобалось. Якщо ви збираєтесь підняти, тоді знову холостий хід. Вірніше, це було опустити, підняти вверх, холостий хід і піднімається. Тут такого моменту нема, опускати не, підтримувати не треба. Але коли опускаєте, обов'язково не забувайте допомагати собі пальцем, тому що якщо ви забудете, опустите, почнете заточувати, воно опуститься і кут заточування зміниться. Ось такий момент є ось в цій точилці Xarilk Gen два, на який треба, який треба врахувати. Тому а, сама якість конструкції, дизайну, практичного застосування цього всього мені ось тут подобається більше. Це на точилці Xarilk Gen три. Тепер розглянемо елементи точилки, а саме тримач каменів. Ось цей тримач каменів, він до точилки Xarilk Gen три. І він мені практично ідеальний. Дуже сподобався. І під час заточування я відчував все абсолютно. Я люблю звертати увагу на відчуття. І ось тут, за рахунок того, що він такий легкий, зручний, комфортний, я відчував абсолютно весь процес, всю шероховатість, знав, коли поміняти камінь, відчував результат і так далі. Тому це один з найкращих тримачів, який взагалі я, в принципі, отримував з китайськими точилками, які замовляв на Aliexpress. Єдине, до чого я тут якби міг би придертися, це до пружинки. Вона тут дуже потужна і велика. Бачите, вона розрахована на там бруски в десять сантиметрів. От якби вони були там дванадцять сантиметрів, тут без проблем можна було б їх фіксувати. А п'ятнадцять тут багато потрібно так, ходу зжимати, щоб ось так зробити. Тому її або обрізати, або поміняти. А все інше просто ідеальне. І, ідеальний тримач, в принципі, ось так.
Да, є кращі, якщо там розглядати, наприклад, тримачі там Hapstone, я зараз порівнюю з коли штанга шестерка, коли дуже легкий тримач і багато відчуттів. Але з китайських, всіх, яких я отримував, один з найкращих. Якщо навіть зараз скажу, що найкращий, думаю, не помилюсь, але просто боюсь, що я про щось забувся, є якісь також хороші. От на сайту Збіс так, також дуже а, хороший тримач брусків. Цей мені не сподобався. По-перше, ручка, до якої потрібно звикнути. По-друге, вага досить велика. По-третє, ось цей момент з кріпленням бруска, я його не зрозумів. Чому він тут ще є якісь ось такі качелі ось тут. Ну, якби ось, ось цей тримач мені не сподобався, він від точилки Xarilk Gen два. Ось цей дуже сподобався від точилки Xarilk Gen три. Я думаю, з держа з тримачами каменів зрозуміло. Тепер, що стосується шарнірів. Вони тут трішки а, інші, якщо подивитись на форму. Але всередині воно все абсолютно однакове, тобто ковзання однакове, звук однаковий. В принципі, хорошої якості, що і тут, і що тут. Претензій ніяких немає. Ось тут є ось можливість виймати штангу, і її можна використовувати як компенсатор товщини каменю. Така ж ситуація і ось тут. Ось тут ще є додатковий метод налаштування кута заточування, ось так. Тут такого немає. Але, в принципі, це тільки впливає на максимальний кут, який можна встановити на цій точилці. Ми трішки пізніше це обговоримо. А шарніри однакові, тому якби по шарнірам немає якогось лідера між цими точилками. Тепер, що стосується от якраз методу встановлення кута заточування. Тут він встановлюється, от ось тут рухається, тобто от впускаєте, змінюєте, фіксуєте. Ось тут воно ось так налаштовується і ось так. І це мені подобається більше. Який момент з тим холостим ходом і з підтримкою я розповідав, тому ось цей безпроблемний, налаштували, зафіксували, користуєтесь, мені сподобався більше метод виставлення кута заточування на точилці Xarilk Gen три. А от що стосується кутів заточування, ось тут він більш по мінімальному куту кращий і по максимальному. Тобто, якщо зрівнювати ось тут мінімальний кут і ось тут, то на один градус ось цей буде вигравати. Тобто ось ця точилка буде здатна заточити один і той ж самий ніж, наприклад, під шістнадцять градусів, а на цій можна буде тільки сімнадцять. Тому якщо ви екстремально якісь гострі кути застосовуєте, ця на один градус буде для вас цікавіша. Якщо ви користуєтесь виключно так, як я, стандартними кутами, тобто від тридцяти до сорока п'яти градусів, то і ця в цьому діапазоні, і ось ця в цьому діапазоні. Тому, я думаю, проблем взагалі ніяких не буде. Ну, якщо дуже потрібен гострий кут, тоді на один градус ця виграє. Якщо потрібен дуже тупий кут, то ця виграє на п'ятнадцять градусів. Тобто тут десь п'ятдесят п'ять, якщо не помиляюсь, там в мене є відео з оглядом, де ми розглядаємо ці кути. Максимальний тут там сімдесят п'ять, наприклад, десь буде. Тому що тут і ось так воно, і ось так піднімається, і ще й ось тут набирається. Тобто тут буде дуже екстремально великий, тупий, вірніше, кут заточування, десь сімдесят п'ять, а може і вище, більше градусів. Це що стосується а, кутів заточування на обох ось цих точилках. Для мене ось цього якби робочого діапазону вистачає і на цій, і на цій, тому я на це не зважав. А якщо вам потрібен якийсь екстремально тупий кут заточування або дуже гострий, ну тоді ваша, ваш вибір буде точилка Xarilk Gen два. А тепер, що стосується зажимів. Зажим тут один, він не розсовується, чотири з половиною сантиметри. І якщо у вас є гнучкі довгі ножі, ну тоді буде гра на кінчик ножа. Моя кухня вся проточується на цій точилці, я брав ніж, шеф-ніж точив, воно якби все точить, але є такий момент, чотири з половиною сантиметри і все. Ось тут зажими розсовуються, я точив самий довгий свій ніж, самий тонкий на кухні, воно все ось так було розміщено, все проточилося, є відео у мене на каналі, і все відмінно. Навіть більше можу розсовувати і ще довші ножі, якби, якби компенсувати оцю гру на кінчик ножа, леза, і в цьому перевага даної точилки за рахунок розсувних цих зажимів. Також я можу змістити їх на, на одну із сторін, якщо дуже-дуже короткий якийсь буде ніж, і зробити ці ж самі чотири там, а, а, сантиметри по довжині. Ось така перевага точилки Xarilk Gen три. Тепер, що стосується поворотного механізму. Тут а, кліпса, тут кліпса. Тут вона під праву руку, тут під ліву руку. Не знаю, важливо це, не важливо. Тут вона більш мені зручна, вона і більша, і далі від тіла точилки, і легше її зривати. І фіксується вона без, якби, немає такого клацання там, воно все просто зажали, все, потім віджали і повернули. Тут воно, в принципі, працює, мені здається, краще. Тут дуже близько біля тіла точилки потрібно туди підсовувати палець, і воно, чуєте, ось так зривається ніби. І ось тут потрібно більше зусилля прикласти на сьогодні. Можливо, воно потім розпрацюється, буде цікавіше. Ну, зараз ось так.
Потрібно трішки більше зусилля, от щоб її ось так зірвати. Зараз я просто на витягнуту руку це роблю, мені не зовсім зручно, і одною рукою роблю, щоб не задіти мікрофон і камеру. Але тим не менше, я там в відео з заточуванням попередив, що на початку все відмінно, а потім ближче до кінця заточування вже втомлюється палець ось так зривати. Ось тут такого нема, тому що тут воно так якось зручніше продумано і простіше. І, зрива... і не зривається, просто воно відтуляється, прижимається. А тут воно ще має ніби так клацнути туди всередину. Ну, ось такий момент, що стосується а, поворотного механізму. А, і ще по недоліках. Якщо ми заточуємо ніж на цій точилці і побажаємо точити одною рукою, не притримуючи а, платформи, ось ця точилка, вона ось так грає. Ось ця ні, тут такого нема, тут платформа, якби геометрія правильніша. Тому на цю платформу бажано додатково причепити там якусь фанеру, ну, якусь дощечку, щоб змістити ось сюди цю, цю дощечку, і коли ви будете прижимати на ніж, щоб воно не перекидалося. Це зробить дуже легко і просто, ваги тут вистачає, металу ніякого не потрібно, просто дерев'яну дощечку і все. Це те, що я б зробив для цієї точилки. Для цієї такого робити не потрібно. Ну а тепер мій е, вибір. Я однозначно обираю точилку Xarilk Gen три. Мені всього тут достатньо, і тому е, мені з нею працювати було зручніше. Що стосується цієї точилки, вона, звичайно, має ряд своїх переваг, і для когось вона буде цікавішою, для кого потрібен ем, критично гострий кут або критично тупий кут, для кого потрібен постійний кут, тобто її можна переробити на точилку з постійним кутом заточування. Можливо, ще якісь моменти комусь сподобалися більше на цій точилці. Мені ось цього досить, мені дуже важливо, що є розжимні ось ці зажими, тому якщо буде якась ситуація, де мені потрібно буде проточити якийсь гнучкий ніж, я зможу це реалізувати. Також мені подобається метод установлення кута заточування, тут більше, ну я це пояснював, мені значно більше подобається тримач каменів, тому в загальному, в комплексі я би ось цю залишив і не сумніваючись навіть. Тому що перевага цієї точилки я якби не відчував би. Але якщо для вас потрібно, оприділяйтесь, є і цей, і цей варіант, тим більше, що ця дешевша. Якщо у вас е, є якісь свої власні думки, з якими ви хочете поділитися, пишіть в коментарях під відео, глядачам буде цікаво дізнатися інші думки. Якщо у вас є якісь Наприклад, відгуки про кожну з цих точилок, ви, якщо є власником, наприклад, або просто бачення у вас є якесь, якесь склалося власне після перегляду цих всіх відео. Напишіть в коментарях під відео, буде і мені цікаво почитати, і глядачам. Мої відео виключно для інформації. Я нікого не спонукаю нічого купувати. Це виключно для інформації для людей, які збираються щось купити в будь-якому випадку. Вони будуть мати додаткову інформацію, їм буде легше обрати, що купувати. Ось так. А купувати чи ні, вирішувати лише вам. Все, що ви сьогодні почули, це виключно моя думка. Можливо, хтось зі мною не згоден. Звертайте в першу чергу увагу на власну думку, а тоді вже прислухайтеся, можливо, хтось говорить якісь розумні речі, і ви зможете переглянути своє бачення якихось ситуацій з цими точилками. На цьому все. Дякую за перегляд, всім миру, добра і любові.